Понад 200 артистів із різних куточків країни об'єдналися заради єдиного виступу у шоу «Кульбаба». За словами організаторів, квітка, яка проривається крізь асфальт, символізує силу українців. Одна з артисток Дар'я Майчук, родом з Луганська, та останні роки проживала у Харкові. Після початку повномасштабного вторгнення була вимушена знову тікати від обстрілів. З собою у Дніпро евакуювала і своїх тварин.
Війну ми зустріли в місті Харків. І так як це центр міста, нам дуже важко було звідти вибратись.
Десятки тварин з цирку, бродячі собаки, салтівки та морський котик були врятовані Дар'єю. Загалом дівчина евакуювала 47 тварин. Один з номерів у шоу присвятила саме евакуації.
Треба кусочок нашої історії просто показати нашим людям. Це про те, як нам було дуже важко. Спочатку про те, як ми весело, дуже класно жили до війни. Ми працювали, збирали аншлаги в цирку в місті Харків. І потім, коли мені було дуже, дуже важко вирішити, їхати чи не їхати.
На сцені не лише дорослі, а й діти. Кіра – дворазова чемпіонка України з танців. Сьогодні на сцені, аби розчулити глядача.
У мене номер повинен бути ніжним, я довго готувалася до нього та дуже маю великі
Надії на те.
надії на те, що все вийде.
Ідея поєднати театральний перформанс з лазерним шоу прийшла режисерці Олені Майчук. Жінка каже, що ця вистава найскладніша з тих, які вона робила коли-небудь.
Я дуже хотіла, щоб на нього пішло десь півроку, але в нас був лише один місяць. І складність в тому, що колективи, які ми відібрали для цього шоу, це іногородні. Це Запоріжжя, це Кривий Ріг, Дніпро. І ми лише сьогодні на виставі їх разом об'єднали. Тобто репетиції були онлайн.
Трьохгодинне шоу поєднує у собі циркове мистецтво, хореографію, вокал та дресирування. Від номерів про дитинство у військовий час глядачі не могли стримати сліз. Та якими б складними ці часи не були, ми все одно прорвемось, як та квітка кульбаба. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.